Книга Вихід, розділ двадцять сьомий. Спорудиш жертовник з дерева акації, п'ять ліктів завдовжки і п'ять ліктів завшир, чотирикутний нехай буде, і три лікті заввишки. Зробиш роги на чотирьох кутах його, що будуть суцільні з ним, і обкладеш його міддю. Зробиш казанки, щоб вибирати попіл з нього, і коцюби, і кропильниці, і рогачі, і посудини для жару. Усю цю утвар його зробиш з міді. Зробиш і мідяні грати до нього, плетені, мов сітка, і приробиш до гратів мідяні каблучки на чотирьох рогах їхніх, і покладеш їх під виступ жертовника внизу, так, щоб гратова решітка сягала до половини жертовника. Зробиш носила до жертовника з дерева акації і обкладеш їх міддю. Носила будуть всовуватись у каблучки і будуть по обох боках жертовника, як нестимуть його. Зробиш його з дощок, а всередині порожній, як було показано тобі на горі, так нехай і зроблять його. Відгородиш також і подвір'я для храмини. На південному боці будуть запони подвір'я з тонкого льняного полотна, сто ліктів завдовжки по одному боці, і двадцять стовпів з двадцятьма мідяними підніжками. Гачки ж на стовпах і кільцята до них срібні. Так само і на північному боці, вздовж нехай будуть запони на сто ліктів завдовжки, і двадцять стовпів з двадцятьма мідяними підніжками, гачки ж на стовпах і защіпки до них срібні. На західній ширині подвір'я будуть запони на п'ятдесят ліктів, і десять стовпів до них, і підніжків до них десять. Східна ширина подвір'я – п'ятдесят ліктів. І то п'ятнадцять ліктів запони буде по одному боці, і стовпів до неї три, і підніжків їхніх три. І на другому боці п'ятнадцять ліктів запони, і стовпів до неї три, і підніжків їхніх три.
А для входу на подвір'я буде закривало на двадцять ліктів з блакиту, порфіри і кармазину та тонкого льняного полотна, мережаної роботи. Та стовпів до нього чотири, і підніжків до них чотири. Усі стовпи навколо подвір'я будуть сполучені срібними поперечками, гачки у них срібні, підставки ж мідяні. Довжина подвір'я сто ліктів, а ширина п'ятдесят, вишина ж п'ять ліктів. Усе буде з тонкого льняного полотна, підніжки ж мідяні. Усе знаряддя в храмині на всяку потребу, і все кілля її, і все кілля на подвір'ї буде мідяне. Накажи синам Ізраїля, щоб принесли тобі для світильника олії чистої, оливкової, щоб утримувати лампи повсякчасно засвіченими. Нехай Арон із синами ставлять його в наметі зборів перед завісою, що заслонює кивот завіту, щоб горів він з вечора до ранку перед Господом. Це віковічне рішення для синів Ізраїля, для всіх їхніх поколінь. Книга Вихід, розділ двадцять восьмий. Нехай приступлять до тебе Арон, брат твій, і сини його з-поміж синів Ізраїля, щоб служити мені священниками. Арон, Надав і Авігу, Єліазар та Ітамар, сини Аронові. Ти справиш священні ризи Аронові, братові твоєму, на славу і на окрасу. І скажеш усім здатним та кмітливим, кого я сповнив хистом, щоб вони зробили ризи Аронові, щоб посвятити мені його на священника. Ось які ризи нехай справлять: нагрудник і ефод, та верхню ризу хитон мережаний, митру і пояс. Зроблять вони священні ризи Аронові, братові твоєму, і синам його, щоб був священником мені. Вони візьмуть на те золота і блакиту, порфіри і кармазину та тонкого полотна. Зроблять вони ефод із золота, блакиту, порфіри і кармазину та тонкої льняної тканини мистецької роботи.
На обох кінцях його мають бути прив'язані два нараменники, щоб ними його прив'язувати. І по-мистецькому вироблений пояс на ньому для оперізування буде однакової роботи і одноцілий, і золота, і блакиту, і порфіри та кармазину, і тонкого льняного полотна. І візьмеш два онікси, і вирізбиш на них імена синів Ізраїля. Шість імен їхніх на одному камені, і шість других імен на другому камені, по черзі їх народження. Робом рятівника самоцвітів, коли вирізблюють печатки, вирізбиш на двох каменях імена синів Ізраїля, і в оправу золота оправиш їх. І прикріпиш обидва камені на нараменниках ефоду, як камені на спомин синам Ізраїля. Арон носитиме їх імена перед Господом на своїх раменах на спомин. Зробиш дві золоті оправи і два ланцюжки з щирого золота. Зробиш їх, сплівши, як шнурки мотузки, та й причепиш шнурові ланцюжки до оправ. Далі зробиш нагрудника судейського, мистецької роботи, таким робом, як і ефод, зробиш його. Золота, блакиту, порфіри і кармазину та тонкого льняного полотна зробиш його. Чотирикутний нехай буде, складений удвоє, п'ять завдовжки і п'ять уширш. Та понасаджуєш на ньому оправлене каміння в чотири ряди. Сардій, топаз і смарагд – це ряд перший. Другий ряд – рубін, сафір і берил. Третій ряд – опал, агат і аметист. Четвертий ряд – хрисоліт, онікс і яспис. Оправлені в золото будуть вони в своїх насадках. І будуть ці камені за іменами синів Ізраїля – дванадцять. Вирізблені будуть, як печатки, кожен з ім'ям своїм буде, за дванадцятьма колінами. Зробиш на нагруднику шнурові ланцюжки з щирого золота. Далі зробиш на нагруднику дві золоті каблучки і прикріпиш їх до двох кінців нагрудника. І причепиш два золоті шнурки до двох каблучок, що на кінцях нагрудника. Обидва ж кінці двох шнурків прив'яжеш до двох оправ, що їх прикріпиш на обох нараменниках ефоду спереду.
Зробиш також дві золоті каблучки та причепиш до других двох кінців нагрудника, до їхнього спіднього рубця, що звернений до ефоду. І зробиш знову дві золоті каблучки, що причепиш до обох нараменників ефоду, внизу, з лицьового боку його, саме там, де зв'язується, над мережаним поясом ефоду. Та нехай каблучки нагрудника будуть прив'язані блакитним шнурочком до каблучок ефоду, щоб був над мереженим поясом ефоду і щоб не зсувався з ефоду. Так Арон носитиме імена синів Ізраїля на судейськім нагруднику на своєму серці, коли входитиме в святиню на вічний спомин перед Господом. У судейський нагрудник вкладеш Урім і Тумім, щоб вони були на серці Арона, як входитиме він перед Господа, і носитиме Арон суд синів Ізраїля на своєму серці перед Господом повсякчасно. І зробиш верхню ризу всю з блакиту, і буде в ній посередині, на горі, отвір для голови, облямований навкруги обшивкою тканої роботи, як отвір броні, щоб не рвалася. По краях її зробиш гранатові яблучка з блакиту і порфіри, і кармазину, по краях її навкруги, і дзвіночки золоті проміж ними навкруги. Дзвіночок золотий і гранатове яблучко на переміну, і так по краях усієї ризи навколо. Вона буде на Аронові, коли служитиме, щоб було чути дзвоніння дзвіночків, як входитиме в святиню перед Господом і як виходитиме, щоб не вмерти йому. Виготуєш також платівку з щирого золота і виритуєш на ній на спосіб ритування печатки «Святе Господові». І прив'яжеш до неї шнурочок з блавату, щоб вона була на митрі, спереду митри, щоб була. Вона буде в Арона на чолі, так що Арон носитиме огріхи, яких допустяться сини Ізраїля в святих речах, що їх посвячуватимуть у всіх своїх святих приносах. Завсюди вона буде на чолі в нього, щоб зробити їх благоугодними перед Господом.
Витчеш хитон з тонкого полотна, з тонкого полотна зробиш і митру, і пояс теж зробиш вишитою роботою. Зробиш і синам Арона хитони, зробиш їм і пояси, і клобуки теж зробиш на славу і на окрасу. І вдягнеш у них Арона, брата твого, і синів його з ним, і помажеш їх, і введеш у чин їх, і освятиш їх на священницьку службу мені. Зробиш їм теж льняні штани, щоб покривали наготу їх від голінок до стегон. Матимуть їх на собі Арон і сини його, як увіходитимуть у намет зборів, або як наближатимуться до жертовника, щоб служити в святині. Інакше вони провинились би та й померли б. Це віковічна постанова для Арона і для його потомків. Книга Вихід, розділ двадцять дев'ятий. Ось що маєш чинити з ними, щоб посвятити мені їх у священники. Візьми одного бичка і два барани, без вади, та опрісників і незаквашених коржиків, замішаних на олії, і незаквашених ладок, помащених олією. З питльованої пшеничної муки зробиш їх. Накладеш їх у кошик і принесеш їх у кошику, і приведеш бичка та обох баранів. Арона ж і синів його приведеш до входу в намет зборів та й обмиєш їх водою. А взявши шати, надягнеш на Арона хитон і плащ щодо ефоду, ефод, нагрудник, та й опережеш його мережаним поясом ефоду. І покладеш йому на голову митру, а на митру вкладеш святу діадему. І візьмеш миро, і зіллєш йому на голову, і помажеш його. Потім приведеш і синів його, і надягнеш на них хитони. І підпережеш їх поясом, Арона та синів його, і обгорнеш їм голови завоями, і буде їм священство установою вічною. Так настановиш у священники Арона і синів його.
І приведеш бичка перед намет зборів, і покладе Арон і сини його руки свої на голову бичкові, і заколеш бичка перед Господом, коло входу до намету зборів. Візьмеш крові бичка і помастиш нею роги жертовника пальцем, решту ж крові виллєш усю до підніжка жертовника. Візьмеш увесь жир, що вкриває нутрощі, та чепець над печінкою, та обидві нирки і тук, що на них, та й спалиш на жертовнику. М'ясо ж бичка і шкуру його та кал його спалиш на вогні за табором, бо це жертва за гріх. Далі візьмеш одного з баранів, і Арон і сини його покладуть руки свої на голову баранові. І заріжеш барана, візьмеш крові його та покриєш нею жертовник з усіх боків. Барана ж поріжеш на шматки, виполощиш нутрощі його і ноги, та й покладеш їх зверху на шматки і на його голову. Потім усього барана спалиш на жертовнику. Це всепалення Господові, приємний запах вогняної жертви Господові. Далі візьмеш другого барана, і покладуть Арон і сини його руки на голову баранові. І заріжеш барана, візьмеш крові його і покладеш на край правого вуха синів його, і на великий палець правої ноги їх. Рештою ж крові покропиш жертовник з усіх боків довкола. І візьмеш крові, що на жертовнику, та мира, і покропиш на Арона і на ризи його, на синів його і на ризи синів його з ним, і буде він посвячений, і ризи його, і сини його, і ризи синів його з ним. І візьмеш від барана тук, курдюк і тук, що вкриває нутрощі, та й чепець від печінки, і обидві нирки з туком, що на них, і праву литку, бо це баран посвячений. А з кошика опрісників, що перед Господом, візьмеш один буханець хліба, один мащений олією сухарик, і покладеш усе те на руки Аронові і на руки синів його, приносивши все це як коливальну жертву перед Господом. І назад забереш те все з їхніх рук, та й спалиш на жертовнику зверху, на всепалення, на приємний запах перед Господом. Це вогняна жертва Господові.
Візьмеш також грудину посвяченого барана, що за Арона, і принесеш як коливальну жертву перед Господом. Це буде твоя частка. Так освятиш коливальні грудину та литку, себто те, що було принесене і жертвуване з посвятного барана з нагоди посвячення Арона та синів його. Це буде повсякчасно законним уділом Арона і синів його від синів Ізраїля, бо це жертвоприношення від синів Ізраїля, жертвоприношення при всіх їхніх мирних жертвах, жертвоприношення Господові. А святі ризи, що в Арона, будуть дітям його по ньому. В них вони будуть помазувані і посвячувані. Сім днів надягатиме їх священник з його синів, що наслідуватиме його, коли входитиме в намет зборів, щоб служити в святині. А посвятного барана візьмеш і звариш його м'ясо в святому місці. І їстиме Арон і сини його бараняче м'ясо і хліб, що в кошику, біля входу в намет зборів. Нехай вони їдять те, чим спокутувано їхні гріхи, коли вони були посвячувані і ставлені в священники. Ніхто сторонній не сміє їх їсти, бо то святе. А коли зостанеться щось до ранку від посвятного м'яса і від хліба, спалиш останок вогнем. Не можна його їсти, бо то святе. Зробиш, отже, Аронові і синам його все так, як я заповідав тобі. Сім днів висвячуватимеш їх. А бичка приноситимеш у жертву за гріх щодня за покуту, і очисти жертовник, зробивши за нього покуту. А щоб освятити його, то помажеш його. Сім днів покутуватимеш за жертовник та освячуватимеш його. Тож так стане він пресвятим. Усе, що доторкнеться до жертовника, стане святим. Ось що приноситимеш на жертовнику. Двоє ягнят перволітків щодня, повсякчасно. Одне ягня приноситимеш уранці, а друге – під вечір, разом з десятиною ефи питльованої муки, змішаною з четвертиною гіна чистої оливкової олії і возливання з четвертини гіна вина до першого ягняти. А друге ягня приноситимеш перед вечором з таким самим приносом і возливанням, що й вранці, на приємний запах вогняну жертву Господові.
Це буде повсякчасне всепалення для ваших поколінь коло входу в намет зборів перед Господом, де зустрічатимуться з вами, щоб розмовляти там з тобою. Там я зустрічатимуся з синами Ізраїля, і те місце буде освячене моєю славою. Я освячу намет зборів та жертовник, освячу також Арона і синів його, щоб були моїми священниками. Я житиму між синами Ізраїля і буду їм Богом. Вони збагнуть, що я, Господь Бог їх, який вивів їх з єгипетської землі, щоб жити серед них. Я, Господь, Бог їхній. Книга Вихід, розділ тридцятий. Зробиш також і жертовник на куреня кадильне. З дерева акації зробиш його. Лікоть завдовжки і лікоть завшир. Чотирикутний він буде. Два лікті заввишки. Роги його будуть суцільні з ним. І обкладеш його чистим золотом, поверхницю його, стінки його навколо і роги його. Зробиш до нього золотий вінець навколо. Зробиш і дві каблучки золоті до нього під вінцем його, по обох боках його. Приправиш їх по протилежних сторонах його, щоб просувати в них носила, якими носитимуть його. Носила зробиш з дерева акації і обкладеш їх золотом. І поставиш його проти завіси, перед кивотом свідоцтва, проти віка, що над свідоцтвом, де я об'являтимусь тобі. І на ньому Арон спалюватиме пахучий ладан щоранку, як готуватиме лампи, спалюватиме його. Увечері теж, коли ставитиме лампи, спалюватиме його, як щоденне курення перед Господом для ваших поколінь. Не приноситиме на ньому жодного іншого ладану, ні всепалення, ні приносу, ні возливання, не возливатимете на ньому. Раз на рік Арон робитиме покуту на рогах його, кров'ю жертви за гріх робитиме покуту на ньому. Раз на рік через усі покоління, бо він пресвятий Господові.
І сказав Господь Мойсеєві: Як робитимете перепис синів Ізраїля, тих, що мають бути перелічені, нехай кожен при переписі дасть Господові викуп за свою душу, щоб не нагрянуло на них якесь лихо, як перелічуватимуть їх. Ось що мають давати всі ті, що переходять до переглянених уже. Пів шекля, по шеклю святині в двадцять герів, пів шекля як податок для Господа. Кожен, хто переходить у число записаних від двадцяти років і вище, має скласти податок Господові. Ані багатий не даватиме більше, ані вбогий менше, як півшекля, на податок Господові, за викуп душ своїх. Ти візьмеш від синів Ізраїля викупні гроші і призначиш їх на службу в наметі зборів, щоб вони були пам'яткою для синів Ізраїля перед Господом за викуп ваших душ. І сказав Господь Мойсеєві: Зробиш також і мідяну вмивальницю, і мідяну підставку до неї на обмивання, і поставиш її між наметом зборів та жертовником, і наллєш до неї води. І Арон та сини його обмиватимуть у ній свої руки і ноги. І коли входитимуть у намет зборів, мусять умиватися водою, щоб не померли. Також і тоді, коли приступатимуть до жертовника, спалювати Господові вогняну жертву. Мусять обмивати руки свої та ноги, щоб не померти. Нехай буде це для них установою віковічною, для нього та його нащадків у їхніх поколіннях. І сказав Господь Мойсеєві: Візьми собі пахощів вартісної, чистісінької міри п'ятсот шеклів, та пахучого кінамону половину, тобто двісті п'ятдесят, пахучої тростини двісті п'ятдесят, касії п'ятсот по шеклю святині, та оливкової олії один гін. І зробиш з того миро на святе помазання, пахуче мастило, як виробляє виробник мастил. Це буде миро до святого помазання. Та помастиш ним намет зборів та кивот свідоцтва, стіл і весь посуд його, світильник і посуд його, та кадильний жертовник, і жертовник для всепалення, і весь посуд його, вмивальницю та її підставку. І коли ти освятиш їх, будуть вони пресвятими. Усе, що доторкнеться до них, стане святим.
Помажеш також і Арона та синів його, і висвятиш їх мені у священники. До синів же Ізраїля промовиш так: Миром святого помазання буде мені це в ваших поколіннях. На людське тіло не можна його зливати, і за складом його не робитимете його такого для себе. Святе воно, і святим мусить бути вам. Хто змішав би собі таке миро або помазав би ним непокликаного, той буде викорінений з-між свого народу. Далі сказав Господь до Мойсея: Візьми собі таких пахощів: стакти пахучої раковини, гальвану і чистого ладану, усього по рівній частині, і зробиш з того пахощі, запашну суміш, з умінням виготовану, очищену, чисту, святу. І розтовчеш з них трохи на дрібний порох, і покладеш перед свідоцтвом у наметі зборів, де сходитимуться з тобою. Пресвята річ буде це для вас. Пахощі ж кадила, що ти маєш зробити, ніхто з вас не сміє робити для себе за подібним приписом. Вони будуть святими в вас для Господа. Хто б таке зробив, щоб нюхати його, той буде викорінений з-між свого народу.